Російський диктатор Володимир Путін, незважаючи на безуспішність війни в Україні, схоже, сформував свою теорію перемоги. Остання передбачає, що окупаційні сили Р Ф продовжать поступове повзуче просування нескінченно довго, не дозволяючи українцям проводити успішні контрнаступальні операції.
Путин э, не э, смог реализировать первоначальные планы э, по фактическому блицкригу, по порабощению Украины. И единственное, что у него остается, действительно, это э, война на э, истощение ресурсов.
В результаті Кремль збирається здобувати перемогу у протистоянні на виживання проти наших воїнів. Аналітики впевнені, Путін і російське військове командування, схоже, визнають реальність того, що військам Р Ф, можливо, доведеться переслідувати окремі оперативні цілі протягом багатьох місяців, якщо не років.
Российская Федерация пытается использовать так называемую тактику удушения, не только военного, но и экономического. Основной расчет в данной тактике строится на возможность усталости, так называемой, и правительств э, стран Е С и Соединенных Штатов, в первую очередь избирателей в европейских странах от украинского вопроса.
Проте плани кривавого диктатора навряд чи здійсняться. Так, за даними Інституту вивчення війни, для протидії Путіну та уникнення затягування конфлікту західні держави навпаки поспішають надати Україні необхідну підтримку для проведення контрнаступальних операцій. Йдеться як мінімум про надання таких необхідних нашим захисникам винищувачів F шістнадцять та дозволу бити по російських тилах.
Мы видим, что действия Российской Федерации э, фактически стимулировали наших партнеров дать разрешение бить западным вооружением э, по тыловым районам э, эр эф. И каждый, каждый шаг и каждое заявление эр эф и Путина, в частности, направленное на эскалацию, приводит к усилению позиции вооруженных сил Украины.
А от позиції самої російської армії з кожним днем стають дедалі гіршими. На фронт Путін стягує танки та гармати часів чи не Великої Вітчизняної, віддаючи перевагу не якості, а кількості, але й вона стрімко скорочується.
Эта стратегия на истощение, она не подтверждает запаса прочности самой Российской Федерации, поскольку эр эф необходимо постоянно обращаться за помощью то к Ирану, мы видим это, в частности, касательно шахедов и других беспилотников, мы видим это в теме Северной Кореи.
Российская Федерация за годы российско-украинской войны В течение десяти лет фактически откатилась на уровень двадцатого столетия в моменте развития собственного вэ пэ ка и, соответственно, экономики.
В той же час Україна, зробивши ставку на новітнє озброєння, розробка якого ведеться в режимі двадцять чотири на сім, щоразу доводить окупантам, що поступкам українською територією і цілісністю та суверенітетом не бувати.
Украина тоже демонстрирует, что она с каждым месяцем, с каждым годом улучшает свои способности в нанесении ударов по территории России, в подрыве ее потенциала. И Россия это тоже прекрасно понимает.
Також розуміють російські генерали, що продовжувати війну на виснаження вони можуть лише за великої підтримки своїх нечисельних союзників. Без іранських шахедів, північнокорейських снарядів та китайських дронів Путіну неминуче доведеться відступати.
Мы видим, как э, эр эф активно э, становится, ну, де-факто вассалом того же Китая. И без Китая просто не могут сделать шаг э, ни вправо, ни влево.
Виходить, що російська формула перемоги – це лише чергова фантазія хворого путінського розуму. Насправді ж армії Р Ф перемир'я потрібно набагато більше, ніж України. І що далі, то очевидніше це стає.
Несмотря на все подобные заявления, я вижу на самом деле со стороны России очень острое желание добиться как можно скорее а, временного прекращения огня, но на своих условиях, с тем, чтобы использовать это время для восстановления ресурсов и попытаться снова взять, одержать победу на поле боя. Мне лично все это напоминает соответствующую информационную спецоперацию, смысл которой заключается в том, чтобы принудить Украину, западных партнеров согласиться на российские условия.
От тільки козирів у Путіна в рукавах більше не лишилося. Скільки б кривавий диктатор не грав м'язами і всім своїм виглядом не показував Заходу, що не бажає приймати нічого, крім повної капітуляції України, насправді, кажуть експерти, неминуча капітуляція чекає лише на саму Р Ф.